Так, доброго дня, шановні українці. Сьогодні в мене вихідний. Отакий, в общем, у мене станочок. Я на цьому станочку, в общем, для коптіння делаю собі отаку ось стружечку. Ось очки вона у мене. Воно у мене там напиляні є, а ті, ну, якби не повністю сухі. Ну, в общем, одним словом, я їх виставив на сонечко. Я думаю, до вечора воно просохне, бо я вечором зібрався підкоптити собі скумбрію. Ще, правда, не рішив, гарячу чи холодного копчення буду робити, ну хочеться гарячого. В общем, у мене отут оця стружечка, вона тут я три вида зробив. Яблуня, груша і слива. О, в общем, три види змішаю. І подивлюся, що воно вийде. Там я коптив груша і яблуня. А тут, в общем, ось сюди в мене тут коптілочка стоїть, ось мій димогенератор. Є така коптілочка. Ось наготовив вже електроніку. А головне, щоб світ у мене був. Ну, в принципі, у мене вентилятор, той, що на димогенераторі стоїть, то він буде робити від павербанка. Так що якби вроді я не той. Ну, якщо тене всередині не буде електричества, значить тютю. Будемо робити холодного копчення. Так що то таке діло. В общем, доживемо до вечора, глянемо, що буде. Ага. Так що, а потім покажу, як я рибку приготовлю та поставлю в свою коптілочку. Так, всім удачі.